До нас заїхала наша красуня, яку ми продаємо. Вона мала незначні пошкодження, два крила. Дві...
Мене твої пошкодження не цікавлять. Ти комплектацію мені розкажи.
Давай, я тобі покажу. А тут у нас активний круїз-контроль, Дістронік, той, що тримає дистанцію. Ще що, безключовий доступ і автозаводка дистанційна.
Ну, давай тоді ще щось покажи по ній.
Пішли. Мертві зони в зеркалах. Яка красива прострочка. Дерево. І воно тактильне. У нас є люк. У нас є велика мультимедіа з підтримкою Android Auto і Apple CarPlay. Маємо також лінії, тобто сенсор тримання полос, датчик тиску в шинах. До речі, тут ЖДшка. А якщо в тебе сім'я, є діти, і тобі потрібно багато місця для задніх пасажирів, та їх тут вагон. Дивись, скільки місця. Всі помістяться. І плюс великий багажник. А я ж тобі казав, багажник тут реально великий. Ну що, в тебе ж є запитання?
Ну, ти про комплектацію розказав, а ціна, скільки ти за неї хочеш?
Скільки? За двадцять перший рік шістдесят один пробігу? двадцять п'ять дев'ятсот. І вона твоя.